Для україномовного каналу. Виїхали, бачите, як гарно квітнуть маки. Виїхали з запізненням, ну це як завжди, на півгодини, може хвилин на сорок. Все, їдемо у Харків. Погода сьогодні не як учора. <laughs> Краще б, краще б навпаки. Бачите, вже пшеничка чи що там. Та пшеничка вже, то, мабуть, озима. Спіє. Гарно. Гарно. Небо сьогодні красиве. Маки квітнуть. І ми їдемо до Харкова. Все, далі. Далі буде. Поки що гарна і дорога. Вчора ми по неї їхали. Україномовного каналу. Бачите, виїхав ну, на гарну на київську трасу вже. Що Київ-Харків. І бачите, як огорожують, щоб звук авто, автівок не доносився до, до хат. А так от понад хатами. Що я ще хотів розповісти, що ну, зараз виїхали на гарну дорогу, ціни на заправках можете подивитися. А та дорога, що після Багачки до Красногорівки, ох, і така. Така. З великою натяжкою можна назвати дорогою. Ямки, я сподівався, що залатають, але сподівання мої, на жаль, не виправдались. Ні, ну а зараз і небо гарне, і дорога гарна. Хоч боком катись. І сонечко сьогодні. Учора, на жаль, не було такого. Все, їдемо до бабусі, вже подзвонили бабусі. Сказали, вона сказала, як будете ближче під'їжджати, подзвонити, я вам картопельки товченочки зроблю. <laughs> Це нам, це нам до вподоби. Ладно, їдемо. Що, ну, це перша, перша частина мого україномовного контенту «Їдемо до Харкова» закінчується. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарної погоди вам, гарної дороги. Пока.